Володимир Чубірко більше не голова обласної ради Закарпаття. Із таких кадрових змін сьогодні стартувало пленарне засідання 11-ї сесії Закарпатської обласної ради. У сесійній залі 59 обласних обранців для розгляду понад півсотні питань порядку денного. На початку сесії діючий голова облради Володимир Чубірко озвучив заяву про добровільне складання повноважень.
Я хочу подякувати всім, всім, хто підтримували мене до кінця, всім тим, хто бачить нове майбутнє, хто дає руку, опускає очі, цим теж дякую, завжди з повагою. Дякую Віктору Федоровичу. І щоб у нас не було ніяких тут маніпуляцій, тому що бачу, що вони є, я вам зачитаю свою заяву. Треба там дату виправимо. Згідно частини 5 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування України, достроково припиняю повноваження голови Закарпатської обласної ради 8 скликання. Без припинення повноважень депутата обласної ради.
Таке рішення депутати підтримали майже одноголосно. Після складання повноважень Володимир Чубірко покинув сесійну залу. Надалі під головуванням першого заступника голови облради Андрія Шекети обласні обранці перейшли до розгляду питань порядку денного. Ухваливши його за основу, внесли додаткові пропозиції та звернення.
Про звернення Закарпатської обласної ради щодо визначення реального стану конструкції мостового переходу як об'єкта критичної інфраструктури через залізничні колії на автомобільній дорозі Н-09 Мукачево-Рогатин-Львів у межах міста Мукачева на предмет безпечної експлуатації.
На сьогоднішній день іде цілеспрямована робота доведення до банкрутства лісових підприємств. Простий приклад: 30% від обороту, від валового доходу перечисляється в Київ. У мене є просте прохання. Перед слідуючою сесією у нас є департамент економіки, який має можливість вивчити ситуацію в лісовій галузі і нас проінформувати в цьому залі.
У ході засідання обласні обранці ухвалили низку майнових питань, внесли важливі зміни до бюджету та проголосували за природоохоронні рішення. Ще одне питання стосувалося керівників комунальних фізкультурно-спортивних закладів, яких обиратимуть на посади за конкурсом.
Денного вичерпані, але у нас розглянуте питання про дострокове припинення повноважень голови обласної ради. Я вношу пропозицію повернутися до розгляду питання порядку денного, після чого буде наступна пропозиція про включення додаткового питання в порядок денний, щоб ми могли завершити процедуру.
Відтак на посаду нового голови обласної ради внесли єдину кандидатуру за поданням депутата Федора Шандора.
Заявляємо про висунення кандидата на посаду голови Закарпатської Ради Сарая Романа Дмитровича, представника фракції «Слуга народу».
Після відповідної заяви лічильна комісія приступила до підготовки до таємного голосування. Тим часом новообраний кандидат на голову облради Роман Сарай виступив перед обранцями.
Вдячний кожному з вас особисто, шановні колеги-депутати, за можливість представляти вищий представницький орган краю як всередині Закарпаття, так і за його межами. Але насамперед хочу щиро подякувати українським воїнам, які стоять на захист нашої батьківщини.
56 обласних обранців взяли участь у таємному голосуванні для обрання нового голови. Відтак 55 із них віддали свої голоси за Романа Сарая. Один бюлетень визнали недійсним, тож представник фракції «Слуга народу» офіційно обійняв посаду.
Хочу подякувати депутатському корпусу та громаді Закарпаття за таку підтримку, за такий кредит довіри. І, маючи таку підтримку, розумію, що можу впевнено рухатись вперед і не оглядатися. Перше, що ми повинні сконцентруватися на сьогоднішній день, це робота з нашими міжнародними партнерами.
Коли голосує 55 депутатів, навряд чи це можна говорити про узурпацію влади, можна говорити про те, що колегіальний орган, який пропрацював і залишився суб'єктним в час війни, який розглядав бюджет, працювала бюджетна комісія, якої фактично по законодавству не мало бути. І, відповідно, кожна копійка, кожна гривня, яка з бюджету обласного виділялася, вони були в цьому процесі. Депутат кожен розумів, як будувалася робота відповідно військової адміністрації, куди витрачались кошти. Ми сьогодні говорили про те, що 100% військового ПДФО повернуто з обласного бюджету військовим на оборонні різні проекти. Ми говоримо про те, що це хороша була комунікація. Ми говоримо про те, що з кожним депутатом працював і я в тому числі. І що тут говорити? Я закарпатець, і я люблю своє Закарпаття. Я комунікував з кожним депутатом і хоч старався робити все, щоб показати людяність в першу чергу і адекватність. Ну і відповідно, щоб був результат. Тому це консолідація сил, це об'єднання депутатського корпусу, який є незалежний, як би воно не було. І ми говоримо про те, що впереді тільки ми будемо ставити перед собою ще більше завдань, більше будемо працювати. І сьогодні ця об'єднана зала, яка працювала, вона це показала.
Новопризначений очільник Роман Сарай поділився і планами щодо кадрових змін у Закарпатській обласній раді. Мова йде про його заступників.
Андрій Андрійович і Василь Юрійович є компетентними, досвідченими людьми. Я на такого роду посаді вперше і, відповідно, потребую допомоги з їхньої сторони. Вважаю, що вони є компетентними, добросовісними, досвідченими і, саме головне, порядними людьми. Буду просити сесійну залу залишити їм цей мандат для того, щоб ми продовжили разом працювати.